На Київщині у селі Горенка відновлено дитячий садок «Казка». Був зруйнований окупантами навесні 2022 року. До війни садочок відвідували 63 дитини з Горенки та Мощуна. За відомостями начальника Київської обласної військової адміністрації Руслана Кравченка, всі 4 дитсадки, що працювали у Гостомельській громаді до війни, були пошкоджені росіянами. Нині садочок «Казка» повністю відновили коштом благодійних фондів «Район номер 1», «Крок за кроком», «Коло» та місцевого бюджету. «Казку» зможуть відвідувати 80 дітей. За рахунок громади на території садочка облаштоване модульне укриття. Сонячні панелі встановила благодійна організація «Архенова». На Київщині вже відновили 198 закладів освіти з 244 пошкоджених окупантами.